Вітаємо усіх на каналі телерадіокомпанії "Кам'янець-Подільський". Це програма "Варто знати", і ми продовжуємо спілкуватися з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком. Сьогодні будемо говорити про трудове законодавство. Не вперше у нашій програмі ми говоримо про нюанси трудового законодавства, але у людей виникають питання, у наших глядачів, і вони хотіли б до них отримати відповіді. От, до прикладу, перше питання: на який максимальний термін можна брати відпустку за власний рахунок в умовах воєнного стану?
Ну, дивіться, є закон про відпустки, який цю процедуру прописав. В минулому році були внесені зміни, і станом на сьогоднішній день за згодою адміністрації працівнику може бути надана відпустка до 30 календарних днів без збереження заробітної плати. Але це ж умова йде за згодою адміністрації.
Угу.
Тобто, якщо адміністрація не погоджується, то ця відпустка може бути не надана. Крім того, обмежень як такових немає. Коли є якісь надзвичайні ситуації, якісь випадки, тобто і військовий стан, наприклад, у нас був коронавірус, то може бути відпустка без збереження заробітної плати і більшої тривалості, якщо на це є згода роботодавця. При цьому, значить, період перебування цієї відпустки не зараховується стаж для соціального страхування, стаж для відповідної відпустки.
Угу.
Тому, якщо адміністрація не заперечує, то може бути надано і більше, і 2 місяці, і 3 місяці, і півроку. Але це, відповідно, опять же, за згодою адміністрації. Якщо адміністрація буде заперечувати, то працівник не може вимагати надання такої відпустки.
А яким є максимальний термін звичайної чергової відпустки в умовах воєнного стану?
Ну, в 2022 році було прийнято якраз на період військового стану, було внесено зміни в законодавство, і законодавець прописав, що роботодавець може обмежити надання відпустки, значить, 24 календарних дні. Це може обмежити, але це вже право роботодавця. Якщо роботодавець цим не скористався, то працівник може отримати тривалість, яка передбачена чинним законодавством, більше 24 календарних дні. Можливо, тобто в таких випадках, навіть якщо це працівник в критичній інфраструктурі зайнятий обслуговуванням, тобто на певних підприємствах, то є закон дозволяє, що роботодавець навіть може відмовити надання відповідної відпустки.
У мирний час творчі працівники мали право на відпустку 30 календарних днів. Чи зберігається це право в умовах воєнного стану?
Дивіться, творчі працівники, дійсно, стаття 16 закону про відпустки, яка називається «Творча відпустка», передбачає, що надається працівникам для закінчення дисертації, Написання підручників та інших випадках, передбачених законодавством. Відповідно, вони мають право, якщо роботодавець їх в цьому не обмежує. Тобто в даному випадку, якщо йде написання дисертації, то працівнику може бути надана відпустка до 6 місяців. Якщо це для написання підручників, значить, це творча відпустка для наукових праць до 3 місяців. Також може, якщо це творчі працівники, якщо займаються творчою діяльністю, то може бути надана відпустка до 90 календарних днів протягом одного року. Але в цьому випадку, якщо творча відпустка до 90 календарних днів, вона не оплачується, це йде без збереження, то для захисту дисертації, написання підручників, це може бути оплачувана відпустка. Але, опять же, пов'язано з тим самою адміністрацією, чи є фінансування, чи можливо, чи не є, скажімо, вказівки для обмеження цієї відпустки, оскільки, можливо, зазвичай, тобто, скажімо, ті, хто пишуть дисертації або працюють в якихось державних комунальних закладах, то там за вказівкою, наприклад, вищестоящої організації, воно може бути в певній мірі обмежено. Але я ж кажу, що це вже право. Тобто роботодавець може обмежити, може не обмежити, оскільки чинним законодавством під час військового стану передбачено надання основної відпустки щорічної, всі інші відпустки можуть бути обмежені в наданні.
Наступне питання від наших глядачів. Пропонують працевлаштування поза штатним розкладом. Що у такому випадку втрачає працівник?
Ну, дивіться, якщо в такому випадку з працівником підписують трудовий договор, тобто приймають його на роботу, то працівник нічого не втрачає, оскільки з ним укладається трудовий договор, він підлягає всім гарантіям, які передбачено трудовим законодавством. Інше питання, чи роботодавець може прийняти поза штатом. Ну, якщо роботодавець прийняв таке рішення, то це вже питання роботодавця. Працівник підлягає соціальному страхуванню, всім гарантіям, які передбачено трудовим законодавством і законодавством про колективні договори і угоди. І ніяких обмежень, в принципі, немає. Тільки в такому випадку працівника можуть приймати або на безстроковий трудовий договор, або на строковий. Ну, це вже за погодженням працівника і адміністрації. Якщо працівник погоджується на строковий трудовий договор, ну, то це їхня спільна воля. Але обмежень в даному випадку нема. Якщо працівником укладається трудовий договор, якщо з працівником, наприклад, є випадки під умовами трудового договору укладають цивільно-правовий договор, он туди вже інше питання. Цивільно-правовий регламентується нормами цивільного законодавства, тому працівник тут практично по трудовому законодавству ніяких гарантій немає.
А якщо не пропонують ані цивільно-правової угоди, ані договора, то це вже нелегальне працевлаштування.
Так, тобто, якщо з працівником не укладають, тобто якщо з ним Він туди не підлягає державному соціальному страхуванню, з нього нема, значить, відповідно, період роботи не зараховується до страхового стажу. Працівник позбавляється у випадку захворювання оплати відповідних лікарняних.
Угу.
По суті, це нелегальна праця. З урахуванням того, що вік, страховий стаж зараз збільшується і ще пару років лишилось. Якщо, наприклад, в цьому році працівнику, щоб вийшов 60 років на пенсію, необхідно мати 32 роки страхового трудового стажу, через 3 роки це вже буде 35 років, то тут треба подумати, чи є потреба йти на таку роботу, щоб в подальшому, коли тобі дійде 60 років, щоб не думати, де взяти страховий стаж.
Наступне цікаве питання. Чи може працівник, якому підприємство оголосило догану, самостійно запросити документи про результати службового розслідування, чи це можна робити тільки з допомогою адвоката?
Ну, дивіться, згідно чинного трудового законодавства чітко передбачено, що якщо проводиться службове розслідування, з результатами службового розслідування працівника зобов'язані ознайомити. І відповідно він в такому випадку дає свої пояснення, роз'яснення, і якщо працівник має право отримати всі матеріали службового розслідування на його звернення, якщо адміністрація відмовляється це зробити, це вже є порушення.
Угу.
Да, він може скористатися, наприклад, послугами адвоката для того, щоб отримати, хоча закон чітко вимагає, що адміністрація зобов'язана дати працівнику. Якщо це вже вона відмовляє, то це вже тягне за собою порушення адміністративне, вплоть до кримінального. Тобто і такі випадки, грубе порушення законодавства про працю, це вже є кримінальна відповідальність.
Чи є термін позовної давності щодо оскарження наказу про звільнення, і якщо є, то який він?
Так, такий термін є, значить, встановлений місячний термін з моменту звільнення, з моменту отримання наказу про звільнення, це передбачено Кодексом законів про працю. І також цей термін встановлено для державної публічної служби, яка передбачена спеціальним законодавством, саме Кодексом про адміністративне судочинство, де чітко де 30 днів з моменту звільнення, тобто або з моменту отримання наказу про звільнення. Якщо особа пропустить його, ну, туди за його клопотанням, якщо це з поважних причин, суд може поновити, але бажано в цей термін вкладатися, оскільки потім необхідно обґрунтувати поважність причин пропуску. Ну, якщо, наприклад, цей період людина була на лікарняному або лікувалась, да, це є поважна причина. Є випадки, коли в моїй практиці зустрічалися, коли людину звільняли, він навіть про це не знав, продовжував виконувати, через декілька місяців йому надсилали трудову книжку і ставили перед фактом, що він звільнений. Ну, це кожний конкретний випадок, але місячний термін.
Керівник ставить завдання, для виконання яких на підприємстві відсутні технічні можливості. Невиконання завдання загрожує звільненням. Як у такому випадку можна захистити свої права?
Ну, спасіння потопаючих — справа рук самих потопаючих. В такому випадку, якщо це завдання не входить безпосередньо в обов'язки відповідного працівника, він може не виконувати, оскільки це не входить в трудовий договор. Якщо працівник, але бачить, що він не може виконати з певних, я завжди раджу в такому випадку, людина має в письмовому вигляді звернутися до керівника, написати пояснення чи доповідну, зафіксувати, чому він не може виконати.
Угу.
При таких обставинах, якщо навіть керівник притягне до відповідальності, чи це буде догана, чи це буде звільнення, в судовому порядку буде легко доказати, що це дисциплінарне стягнення є незаконним.
Чи є певний термін, на який можуть призначати на посаду керівника виконуючого обов'язки?
Це дуже складне питання, оскільки з моменту, коли була створена незалежна Україна, почала вже більше 30 років, це питання практично у нас не врегульовано. У нас є обмеження в останній час, це, наприклад, в законі про державну службу, де чітко написано, що на вакантну посаду, якщо вона є вакантна, виконання обов'язків не повинно перевищувати 30 днів. Є, наприклад, прийняли закон про фахову передвищу освіту, де чітко прописали в законодавстві, якщо новостворений заклад фахової передвищої освіти, то в такому випадку власник може призначити виконуючого обов'язки, але не більше, ніж на 2 роки. В інших випадках немає, тому законодавство не обмежує період тимчасового виконання обов'язків. Тому, якщо це підприємство навіть державної чи комунальної форми власності, ну, є такі випадків дуже багато, хоча, наприклад, якщо це державної чи комунальної форми власності, значить має бути обов'язково укладений контракт, відповідно, повинен бути проведений конкурс на заняття вакантної посади. Так, під час військового стану ці конкурси поки можуть не проводитися, але має бути конкурс, має бути роботодавець оголосити конкурс, але, знаєте, нічого так не буває постійно, як тимчасово.
Керівник видає наказ про відкликання з чергової відпустки. Чи може працівник відмовитись і вийти на роботу тільки після закінчення такої відпустки?
Ну, чинне законодавство, закон про відпустки і Кодекс законів про працю чітко визначають, що відкликання з чергової відпустки допускається згодою працівника лише для відвернення стихійного лиха, виробничої аварії або негайного усунення їх наслідків. Тобто, дивіться, навіть під час воєнного стану чіткі, немає якихось будь-яких обмежень, законодавство не вносило.
А під час воєнного стану? Угу.
Для усунення аварії, стихійних лих, тобто, скажімо, і то тільки за згодою працівника.
І з чергової відпустки.
Угу.
Тому, якщо, наприклад, я розумію, що якщо там десь ми говоримо, наприклад, наша Кам'янець-Подільська громада і Старокостянтинівська громада, якщо в Старокостянтинівську громаду чи Хмельницьку громаду періодично прилітають шахеди чи ракети, і там є пошкодження об'єктів інфраструктури і житлових будинків, і для усунення стихійних лих необхідно залучати певну категорію працівників, да, роботодавець має, але за згодою працівника. То якщо ми, наприклад, беремо громади сюди Кам'янець-Подільську, Дунаєвецьку чи Мировецьку, слава Богу, у нас не було таких випадків, тому, можливо, наприклад, усунення стихійних явищ, якщо, наприклад, десь пориви, і то, опять же, за згодою працівника. Якщо працівник не дає згоду, роботодавець не має права його відкликати. А якщо це, наприклад, не чергова відпустка, є, наприклад, відпустки соціальні, наприклад, по догляду за дітьми, чи, наприклад, для певних категорій, то законодавство взагалі з цим не передбачено відкликання.
Угу.
Незважаючи на то, і трудові, так само відпустка за власний рахунок тільки за згодою працівника.
Відпустка за власний рахунок не передбачає. Угу.
Відпустка взагалі за власний рахунок не передбачає такої процедури, як і відкликання від відпустки.
Угу.
Але за взаємною згодою працівника і роботодавця можна припинити цю відпустку, вийти на роботу. І трудові відносини під час військового стану якихось змін в цьому випадку не зазнали. Тому тільки працівник дає згоду, його можна відкликати. Працівник не дає згоду, роботодавець не має права це робити, навіть якщо
І це не може бути підставою для якоїсь там догани або звільнення навіть, ну якщо це.
так, а які можуть бути догана чи звільнення, якщо догана чи звільнення, роботодавець повинен обґрунтувати порушення з боку працівника. Ну, а якщо закон не дає тільки в одному випадку, якщо згода працівника, якщо працівник не дав згоди, то які це порушення?
Це були всі питання на сьогодні. Дякую вам за вичерпні відповіді. Нашим глядачам лише хочу сказати, що найкраще усі конфліктні або такі складні ситуації вирішувати за згодою, як то кажуть, сторін. Принаймні шукати компроміс. Тоді у цьому випадку виграють обидві сторони. Але якщо є якісь такі моменти, коли ви потребуєте юридичної допомоги, то не нехтуйте цим і обов'язково звертайтесь до фахівців.
Так, і я хочу порадити, що в кращому випадку звернутися, якщо у вас виникло якесь питання завчасно, щоб ви вже знали, які ваші права, які ваші обов'язки, щоб вас просто вже не ставили перед фактом, коли вже якась подія відбулася.